У Австралії дуже популярні так звані парки дикої природи, тобто конгломерат, що складається з кемпінгу, атракціонів, мініатюрного зоопарку і якого-небудь куточка дикої природи, багатого на тварин. Оскільки в такі місця туристів приваблюють головним чином саме тварини, власники парків змушені піклуватися про диких істот і у такий спосіб стають захисниками природи. Якщо парк організований правильно, то нестачі в туристах не буде. Цей птах, окрім офіційної назви «Велика австралійська дрохва», має ще одне, куди як менш приємне ім'я, даруйте, австралійська сволота. Без коментарів зрозуміло, як колись до нього відносилися австралійські фермери. Раніше вважали, що цей переважно комахоїдний птах харчується злаками і знищує посіви. Природно, фермери не полюбляли австралійських дрохв і систематично з ними боролися. Як результат, в останні десятиліття чисельність цього птаха катастрофічно зменшилася. Доля великої дрохви нагадує долю ще одного австралійця – ему. Австралійський ему населяє рідкостійні евкаліптові ліси і чагарники. У парку Фізадейл молоді ему бродять алеями і випрошують корми у відвідувачів, а дорослі пернаті утримуються в природних умовах. Іноді вони навіть покидають простору вольєру і йдуть в ліс, правда, завжди повертаються до трапези. Але так було не завжди. Ще п'ятдесят років тому ніхто з австралійських фермерів і не подумав би приручати, а тим більш підгодовувати ему. Від початку і до середини двадцятого століття фермери і птахи перебували у стані війни. Чим же завинив цей другий в світі за розміром птах? А ось чим. Ему звинуватили в тому, що вони випивали воду, призначену для овець і рогатої худоби. Крім того, вони ще топтали посіви пшениці і скльовували масу зерен. Значилися за ними і інші гріхи. І навіть якщо молоді ему їдять в основному сарану і гусінь, це не може їх виправдати, тому що дорослі птахи все одне харчуються різними травами, які в Австралії, як відомо, повинні рости тільки для овець.